Вітаємо вас! Ми з вами знаходимося на новій локації. І давайте подумаємо, що це за локація з декількох фраз, які я вам скажу. Отже, де смерекові хащі шепочуть вам вікові казки, де стрімкий Прут огинає кам'яністі береги, де водоспад Пробій реве невтомно, нагадуючи, хто тут господар. Так, друзі, ми з вами в Яремчі. Ми з вами в Яремчі, в туристичному осередку. Яремче – це туристичне місто, яке відоме далеко за межами України, а не тільки на території України. Яремче має свою цільову аудиторію, має своїх клієнтів. І тут ми не просто так. Адже неймовірна Яремче має чим вас здивувати. В Яремчі продається готель «Едельвейс». Це офіційна нерухомість курорту «Буковель», яка знаходиться на офіційній інвестиційній платформі курорту «Буковель» «Invest Bukovel». І сьогодні ми вам будемо показувати цей лот та пропонувати його вам до інвестицій. Отже, готель «Едельвейс» і пару слів про безпосередньо сам курорт Яремче. Яремче є перлиною Карпат, туристичним містом, в якому немає жодного важкого виробництва, яке забруднює повітря, туристичним містом, основним прибутком якого є саме туристичні послуги. Щороку Яремче відвідують мільйони туристів, і Яремче має свою цільову аудиторію та свого туриста, який обирає Яремче як улюблене місце для відпочинку. І в Яремче є унікальне поєднання природних ресурсів, культурної спадщини, які лягли в основу потужної платформи для надання туристичних послуг. Яремче дивує, Яремче пропонує безліч розваг, рафтинг, походи в гори, туристичні маршрути. Цілий рік Яремче пропонує безкоштовний трансфер до аквапарку, а зимою також пропонує трансфер до лижних схилів, де ви можете насолоджуватися перевагами жити в горах і насолоджуватися перевагами кататися на лижах та гірськолижним сезоном. Щодо готелю «Едельвейс», він лишається партнером курорту «Буковель» навіть після продажів, буде мати опції, знижки, бонуси, бенефіти від курорту «Буковель». Ну що, ходімо дивитися. Отже, друзі, позаду мене готель «Едельвейс». Це готель, який розташований в самому серці Яремче, з неймовірними панорамними видами, які я вам зараз покажу. Готель – історична будівля, будівля, яка пам'ятає історію, в якій ночувала історія, як то кажуть. Готель, який може бути використаний вами як власна сімейна резиденція. Ви лише уявіть, а мрія, яка може стати реальністю, адже багато хто хоче мати власну резиденцію, власний готель в Карпатах, в горах, а тим більше в туристичному місці, такому як Яремче. Тут можна проживати великою родиною, з дітьми, внуками. Також, окрім цього, мати номерний фонд, який ви будете здавати. Тобто ваш будинок, ваша сімейна резиденція може стати вашим бізнесом, де ви будете і проживати, насолоджуватися життям, проживати свої кращі роки, і також здавати решту апартаментів в оренду, зустрічати гостей, а гості, в свою чергу, будуть приїжджати наче до себе додому, наче в родину, адже ви незабаром створите таку неймовірну атмосферу гостинності, де кожен буде почувати себе частиною великої сім'ї, затишної та теплої родини. Ну що ж, другий спосіб, як ви можете використовувати цей готель, це лишити його як власний вже діючий бізнес. Адже готель працює вже певну кількість років. Готель набув таку свою вже потужну велику клієнтську базу. Окрім того, у готеля є дуже багато клієнтів, які постійно зупиняються в ньому і обирають цей готель для свого щорічного, щоквартального або кожні півроку сюди приїжджають, вибирають його для відпочинку. Навіть зараз, середина літа, ми знімаємо сюжет про цей готель і хочемо вам сказати, що не зможемо вам сьогодні показати готельні номери, адже весь готель заповнено, в готелі проживають гості і жодного, дійсно, повірте, жодного готельного номеру немає вільного. Тож цей готель можна використовувати як діючий бізнес. Ну і всі документи, які підтверджують його прибутковість, заселеність, ми надамо. Надасть курорт Буковель, надасть офіційна платформа Invest Bukovel, платформа, яка продає офіційну нерухомість курорту Буковель. Як же щодо Яремчі? Та Яремче – це місто з власною інфраструктурою, це туристичне місто з власною історією, яка відома на всю Україну і далеко за її межами. Місто, яке приймає мільйони туристів. А «Едельвейс» – це діючий готель, який багато років працює, у якого є своя потужна клієнтська база, свій сталий трафік туристів, у якого є свої постояльці, свої постійні гості, які із року в рік, із місяця в місяць, із кварталу в квартал вибирають готель «Едельвейс». Вони, їх друзі, і приїжджають сюди вже як в родину. Ну, як я вам і обіцяла, хочу показати ці неймовірні види позаду мене. І, знаходячись тут, поки ви милуєтеся цими краєвидами, хочу розповісти третій спосіб, як можна використати готель «Едельвейс» в власних корисних цілях і як наш готель «Едельвейс» може бути для вас корисним, прибутковим та рентабельним. Отже, ви можете зробити в готелі реконструкцію, ви можете зробити в готелі ремонт, реновації, відновити готель і зробити його із історичної будівлі надсучасним спа-готелем, який буде нішевий, який буде такий закритого типу, який буде клубний готель, адже тут невелика кількість номерів. Він знаходиться подалі від метушні. Він наче майже в центрі Яремчі, в осередку туристичного життя, але тут тихо, тут чути, як співають пташки, тут така повністю релакс, природа і відновлення. Тут можна проводити ретрити, сюди можна запрошувати великі групи людей, які будуть і відпочивати, відновлюватись. А якщо їм захочеться якихось розваг, веселощів, туристичних подій, їм захочеться туристичних маршрутів, якихось яскравих ситуацій, вони обов'язково спустяться буквально 2-3 хвилини в центр Яремча і будуть мати там всі розваги Зразу і комплексно. Але цей готель, він про релакс, він про відновлення, і його можна реконструювати, можна зробити тут неймовірну інфраструктуру, добудувати інфраструктуру, адже у готеля є земля, у готеля є поруч земля, яка продається, і зразу за готелем віковий смерековий ліс, в якому можна гуляти годинами. Там є спеціальні доріжки, доріжки можна ці ще більше облагородити, зробити з них такі місця відпочинку, зробити такі бесідки, зробити гамаки, зробити барбекю зони. І це буде дуже-дуже надихати, адже Карпати розбудовуються. І таких, знаєте, нішевих місць, таких тихих, спокійних місць, де ти знаходишся майже наодинці з природою. Їх дійсно в Карпатах лишається все менше і менше. Отже, давайте зараз пройдемося по технічним характеристикам готелю «Едельвейс». Ми зараз знаходимося в ресторані. Ресторан виконано в мисливському стилі. Він такий автентичний, він підходить під повністю цю стихію гір, стихію Карпат. Багато в ресторані дерева, натурального дерева, якісне оздоблення, якісна зона бару. Та подивіться уважно, який неймовірний декор на стінах, який, знаєте, в кожному своєму елементі підкреслює дух гір, дух Карпат, дух наших пращурів, які багато років жили на цій землі, займалися мисливством, займалися риболовлею та жили в такому, знаєте, поєднанні з природою, в гармонії з природою. Готель має всі документи і готовий вам перейти в руки максимально з повним пакетом документів. І земельна ділянка, на якій знаходиться готель, це біля пів гектару земельної ділянки, вона знаходиться в приватній власності. Це власна земельна ділянка, не орендована. Тобто у вас є перспектива придбати сімейний величезний маєток, який може слугувати в тому числі як і ваш бізнес, по абсолютно чистим, надійним, якісним документам. І це нормально, адже на інвестиційній платформі Invest Bukovel продається лише офіційна нерухомість, яка є частиною офіційної нерухомості курорту Буковель. В готелі є 31 номер на загальній площі номерного фонду біля 750 метрів квадратних. Загальна площа готелю складає 1850 квадратних метрів, плюс технічне приміщення біля 35 квадратних метрів. Призначення земельної ділянки – база відпочинку. Є досить містка парковка, також є ресторан загальною площею 108 квадратних метрів. Опалення – автономна газова котельня на даху будівлі. Електропостачання трифазне і це стабільне підключення. Готель має власну свердловину для отримання води. Він знаходиться на горі, вище всіх готелей, тому вода тут дуже чиста, джерельна, іде з-під землі. Також готель має власну систему водовідведення. Тобто щодо водопостачання, готель оплачує лише водовідведення, а скважина у готеля власна. Готель «Едельвейс» має централізовану каналізацію. Тут ви не побачите жодних септиків чи вигрібних ям. Все каналізація, як у великому потужному місті, тож це дуже великий плюс.
У вартість, яку пропонує курорт Буковель, входить абсолютно все: меблі, будівля, сайт, маркетинг, база клієнтів, абсолютно все, що пропонується зараз комплексно в цьому готелі. Ну і дуже важливим фактом є те, що це абсолютно юридично чистий готель, який знаходиться у власності ТОВ «Курорт Буковель». Тож, шановні наші інвестори, ми завжди вас тримаємо в курсі всіх подій, всієї офіційної нерухомості, яка продається на курорті Буковель через офіційну інвестиційну платформу курорту Буковель. Готель «Едельвейс» – це один з таких лотів, така пропозиція зараз, яка існує на офіційній платформі курорту Буковель «Invest Bukovel». Ми пропонуємо вам до інвестицій готель «Едельвейс». Звертайтеся, будь ласка, в наші офіційні відділи продажів курорту Буковель, «Invest Bukovel», які є в Києві, Дніпрі, Львові, Івано-Франківську та в Буковелі. І наші менеджери з нерухомості нададуть вам всю вичерпну інформацію стосовно цього готелю «Едельвейс». Також дадуть відповіді на всі ваші питання щодо цього готелю. Друзі, лишайтеся з нами, і ми обов'язково вам будемо далі показувати цей готель «Едельвейс». Будемо приїжджати сюди регулярно. Наступний раз ми вам покажемо ресторан, скуштуємо смачні страви в ресторані, покажемо вам номерний фонд, покажемо камінну залу, покажемо конференц-хол, погуляємо по території, піднімемося в ліс, який буквально позаду нашої земельної ділянки, на якій розташований «Едельвейс». Будемо вам показувати цей готель та закохувати вас в готель, а також закохувати вас в Яремчу. Все тіло демонструючи вам переваги цього курортного регіону та переваги мати свій власний готель, свою власну нерухомість в одному з кращих курортних міст України Яремче.